Дуже дрібно зачастив, всю землю напоїв. За вікном іде осінній дощ. Восени часто йдуть дощі. Осінній дощ дрібний, холодний, довгий, затяжний. Краплі дощу вмивають та поливають рослини. Адже без води рослини не можуть жити. Під що ховаються люди під час дощу? Яке в людей взуття? Так, люди не бояться дощу. Вони одягають спеціальний одяг, взувають гумове взуття. Послухайте пісеньку осіннього дощу. Про що співає дощик?